Оплати праці. Абсолютно хочу ще раз підтвердити те, що я говорив на засіданні уряду. Я вважаю, і уряд вважає, що оплата праці українців недооцінена. І ми вважаємо, що нам є тут над чим попрацювати для того, щоб запропонувати ефективну модель. І я хочу запевнити вас, як тільки ми завершимо цю роботу, як тільки ми будемо бачити, що всі підходи відповідають реальному економічному стану, ми презентуємо це українському парламенту і будемо просити вашої підтримки, тому що без змін законодавства нам теж це зробити буде неможливо. Тобто я відповідально ставлюсь до своїх слів, що стосується справедливої пенсії, що стосується гідної оплати праці українців, і такі кроки будуть зроблені. І ще один пріоритет, який є важливий, я його залишив на завершення, але він є важливий і стосується в тому числі підвищення заробітної плати. Це підтримка української освіти. Вважаю, що це має бути нашим надзвичайно важливим пріоритетом. Ми маємо якісно навчати дітей в садочках, школах, професійно-технічних закладах і вищих закладах освіти. Ми маємо створити якісне державне замовлення, яке буде повністю відповідати підготовці кадрів в наших закладах освіти і потребам ринку праці, чого сьогодні немає. Ви бачили сьогодні презентацію міністра освіти про те, що нам потрібно побудувати абсолютно новий підхід до нової школи, підтримки цих шкіл. І це буде потребувати як мінімум середньострокової і довгострокової стратегії нашого руху. Тому цей пріоритет залишається і в ньому зберігається підвищення заробітної плати. Ми будемо пропонувати це народним депутатам України для вчителів. Тобто ми вважаємо, що на два кроки по єдиній тарифній сітці ми можемо це зробити. І таким чином там від 300 і більше гривень для кожного вчителя, і 700, і 500, і 900 буде піднято. А крім того, з 1 грудня 2016 року відбудеться 10-відсоткове. Це не дуже такий, я би сказав, прийнятний крок, але можливий. На 10% будуть підняті всі соціальні стандарти. І мінімальна пенсія, і мінімальна заробітна плата, це вже буде автоматично. Але ми вважаємо, що цього є недостатньо. Ми працюємо над тим, щоб, я би сказав, не радикально, а кардинально збільшувати доходи українців, в тому числі стимулюючи внутрішній попит. Окремо хотів би сказати і про те, що ми будемо приділяти увагу в наступному році і інфраструктурним проєктам. Ми будемо наповнювати Державний фонд регіонального розвитку для виконання програм регіонального розвитку, а також підтримку через механізми соціально-економічного фонду, підтримки такої регіональної співпраці. Ми будемо це робити спільно з місцевими бюджетами. Ми взагалі вважаємо, що 2017 рік буде роком зростання. Але ще раз хочу підкреслити, нам з вами конче важливо спільно, я не хочу тут розділяти коаліція, опозиція, ми маємо спільно напрацювати план дій для розвитку України, тому що Україна і українці – це понад усе, а всі інші політичні чвари – це треба залишити на узбіччі до того часу, коли люди будуть отримувати нормальну заробітну плату, нормальну пенсію, а економіка буде настільки стабільною, що зможе фінансувати сильне, міцне українське військо, а Україна відбудеться як європейська демократична держава. Тому закликаю всіх спільно працювати над цим питанням. Я дуже хочу подякувати всіх народних депутатів за підтримку ініціатив уряду. Вчора на засіданні уряду я дав доручення, що при підготовці проектів законів, які будуть вноситись в парламент, дуже важливо, щоб була врахована думка під час розгляду на уряді профільних комітетів. Тому ваша думка навіть при ухваленні рішень уряду буде враховуватись. Я прошу використовувати цей механізм. Ми внесемо відповідні зміни до регламенту роботи українського уряду і будемо далі налаштовані, і будемо далі підтримувати тільки конструктивну взаємодію з народними депутатами України. Дуже дякую і бажаю нам всім успіхів. Дякую, шановні колеги.
Дякую дуже, Володимир Борисович. Година запитань до уряду завершена. Час вичерпаний.